Silent Hill стане серійним кошмаром щороку. BioShock 4 може перенести нас у засніжену Антарктиду, а DLC для Stalker 2 нарешті анонсовано. І поки, можливо, ви думали, що нічого нового не буде, Lionsgate готує AAA гру за Джоном Віком, яка розірве всі очікування. Як ви розумієте, про все це і не тільки поговоримо в цьому відео. Ну що, hello people, з вами Radlex, не забувайте за лайк, підписку і тицяйте в дзвоник, щоб нічого не пропустити. А вам я бажаю приємного перегляду і поїхали! Ну і почнімо з потужних новин. Польська аналітична компанія Noble Securities, спираючись на відкриті дані, вважає, що Cyberpunk 2 вийде наприкінці 2030 року. І насправді, як би дивно це не звучало, але це виглядає максимально логічно. Зараз над грою працює приблизно 135 людей, і протягом найближчих 2 років команда має подвоїтися. Тобто повноцінний продакшн ще навіть не розігнався. Ключовий момент тут мультиплеєр. Аналітики прямо кажуть, що бажання інтегрувати багатокористувацький режим суттєво продовжує розробку. Це інший рівень складності, інші ризики, ну і, звісно, інші тести. Саме тому очікуваний час виробництва збільшився, бюджет виріс до 1,5 мільярда злотих, тобто приблизно 417 мільйонів доларів. Але поки кіберпанк десь там за горизонтом, набагато цікавіше те, що відбувається з Відьмаком. У тому ж аналітичному звіті знову сплила тема нового DLC для The Witcher 3. І цього разу мова не про якісь чутки чи фантазії фанатів. Аналітики очікують, що платне доповнення вийде у травні 2026 року. Ба більше, вони, наприклад, прогнозують ціну на рівні 30 доларів. І найважливіше, це DLC буде не саме по собі. Воно має запустити маркетингову кампанію The Witcher 4, тобто CDPR фактично використовують третю частину як трамплін для нової ери серії. Сам четвертий Відьмак, за оцінками аналітиків, варто чекати наприкінці 2027-го. Його бюджет приблизно складає 389 мільйонів доларів, а загалом уся нова трилогія отримає фінансування на рівні 890 мільйонів. І тут уже чітко видно, що сам Відьмак зараз є головною ставкою CD Projekt Red. Інші проєкти студії поки що рухаються ну значно повільніше. Аналітики, наприклад, переносять ремейк першого Відьмака на 2028 рік, а проєкт під кодовою назвою Хадар, який усе ще перебуває на передконцептуальній стадії, не варто чекати раніше 2032 року. Над цими проєктами працює мінімальна кількість людей, це прямо показує пріоритети студії. І продовжуючи розмову про CD Projekt Red, з'явилася ще одна показова новина, яка добре вписується у загальну картину того, куди зараз рухається компанія. CDPR офіційно продали GOG, свій онлайн-магазин, який багато років існував поруч зі студією, але так і не став для неї справді прибутковим активом. Компанія позбулася 100% акцій платформи за 97 мільйона злотих, а покупцем став Міхал Кацінський, співзасновник CD Projekt і та людина, яка стояла ще біля витоків самого GOG ще у далекому 2008 році. І важливий момент: угода повністю відокремлена від CDPR. Жодних акцій студії не продавали, а Анонсування покупки відбулося окремо. Тобто мова не про якусь там кризу чи терміновий продаж активів, а радше про усвідомлене переформатування бізнесу. При цьому співпраця між студією та платформою нікуди не зникає. CDPR і GOG підписали угоду, за якою всі ігри CD Projekt Red, включно з майбутніми релізами, і надалі виходитимуть у магазині. Франшизи The Witcher та Cyberpunk з платформи нікуди не зникають. Для гравців у цьому плані взагалі нічого не змінюється. Ну а сама CDPR прямо пояснює причину такого кроку. У компанії кажуть, що тепер їхній фокус повністю на тому, що вони вміють найкраще: створенні ігор, історій і розвитку власних всесвітів через нові масштабні проєкти. І якщо подивитись на The Witcher 4 і Cyberpunk 2, про які ми говорили раніше, ця логіка виглядає більш ніж зрозумілою. Ситуація з BioShock 4 виглядає цікавою, але водночас дуже типовою для проєкту, який надто довго перебуває у виробничому пеклі. У мережі з'явилися нібито робочі зображення з внутрішніх матеріалів розробки, і це перша більш-менш відчутна згадка про нову частину за багато років після BioShock Infinite 2013 року. Судячи з описів, на зображеннях фігурує локація з назвою Соларія або Соларіс. Всередині велике казино, навколо холод, сніг і зимова атмосфера. Це одразу підживлює старі чутки про сеттинг в Антарктиді. Якщо це правда, то вибір виглядає логічним. BioShock завжди будував атмосферу на ізольованих ворожих людині місцях, як от під водою чи в небі. Антарктида якраз ідеально вписується в цю формулу: холод, замкненість, виживання, психологічний тиск. Назва Соларіс також виглядає не випадковою. Важливо, що витік не натякає на космос чи якихось там інопланетян, тобто мова радше про символіку, а не буквальний сюжет. Окремий інтерес викликає згадка про істот під назвою чоловіки-флешери. За описом, це потенційні нові вороги, які виконують роль, схожу на слайсерів. Також серед матеріалів згадується золота статуя суворої чоловічої фігури, яку джерела пов'язують із можливим головним антагоністом. Для серії це майже прямий візуальний код. У попередніх частинах подібні образи завжди асоціювалися з центральними ідеологами. Тобто, якщо ця деталь справжня, то BioShock 4 знову робитиме ставку не просто на злодія, а на ідею, втілену в персонажі. Він накладається на довгу історію проблем розробки. Гру офіційно анонсували ще у далекому 2019 році, але з того часу майже тиша. За чутками, проєкт пережив зміни керівництва, кілька внутрішніх перезапусків і складний продакшн. А додатково по довірі б'є скорочення в студії у 2025 році. Саме тому аналітики зараз дуже обережні в прогнозах. Реліз раніше 2027 року майже ніхто не очікує, а деякі взагалі припускають на ще більшу затримку. Якщо бути чесним, це виглядає реалістично. Проєкт з таким бекграундом рідко виходить швидко і безболісно. Konami чітко дала зрозуміти, Silent Hill більше не хочуть і не будуть тримати в архіві роками. Після повернення серії з ремейком Silent Hill 2 у 2024 році та виходу Silent Hill F у 2025, Компанія бачить, що бренд знову працює, тепер хоче зробити з нього регулярну франшизу з майже щорічними релізами. Продюсер серії прямо говорить, що орієнтир Konami приблизно одна гра на рік. І важливий нюанс – це не жорстка обіцянка, а напрямок. Тобто студія визнає, що можуть бути збої, затримки або паузи, але загальний вектор очевидний, без багаторічних перерв, як це було раніше. Якщо подивитися на факти, цей план виглядає не просто бажанням, а вже частково реалізованою стратегією. За кілька років Konami вже випустили ремейк другої частини та Silent Hill F, а попереду вже маячать нові релізи. Наступним очікують Silent Hill Townfall у 2026-му, а далі ремейк першого Silent Hill, над яким працює Bloober Team, орієнтовно у 2027-му. Важливо і те, що Konami говорить не просто про кількість. За словами команди, кожен реліз має приносити щось нове, а не механічно копіювати знайому формулу. Це пояснює, чому проєкти так різняться за стилем і тоном від класичного психологічного жаху до експериментів на кшталт Silent Hill F. У контексті історії серії це різка зміна темпу. Після Downpour у 2012 році Silent Hill фактично зник з повноцінних релізів. Довгий час єдиним живим нагадуванням про франшизу був Playable Teaser, який так і не переріс у повноцінну гру. Тепер же Konami за короткий період повернула бренд у центр уваги і явно не планує знову його ховати. Реакція фанатів на таку стратегію очікувано змішана. З одного боку, люди раді, що Silent Hill знову живий, особливо на тлі позитивного сприйняття ремейку другої частини та Silent Hill F, а з іншого боку, є цілком логічні побоювання, що щорічний конвейер може вбити атмосферу і якість, якщо, звісно, темп виявиться занадто агресивним. У підсумку ситуація виглядає так, що Konami намагається знайти баланс між регулярністю та ідентичністю серії, але поки що не зрозуміло, що з цього вийде. Lionsgate фактично вперше відкрито підтвердила, що анонс гри за Джоном Віком – це вже не питання, чи буде, а питання, коли саме буде. Проєкт вже перебуває у розробці кілька років, і тепер студія почала говорити про нього публічно. Перші натяки з'явилися ще у 2023-му, коли Lionsgate обговорювала ідею великобюджетних ігор за своїми франшизами. Пізніше інформацію побачили у фінансових звітах, де фігурували очікувані прибутки від ігрових напрямків. А тепер голова Lionsgate Адам Фогельсон прямо згадав Джона Віка серед AAA проєктів, які готуються до анонсу разом із Пилою та іншими IP. Це важливий момент, бо мова йде не про експеримент чи побічний продукт, а саме про повноцінну AAA гру. За словами Фогельсона, Lionsgate бачить зростання інтересу до своїх франшиз у форматі ігор і задоволена темпами розробки. При цьому деталей поки що майже немає. Невідомо, яка студія займається розробкою, і це один із ключових факторів, який визначатиме майбутню якість гри. Також відкритим залишається і формат, чи буде це відкритий світ, лінійний екшен або гібридна структура. Єдине, що звучить доволі чітко, гра має бути значно масштабнішою і глибшою, ніж John Wick Hex 2019 року, який був тактичною RPG зі стратегічними елементами. Окремий інтерес викликає припущення, що гра може розповідати нову історію, а не просто переказувати події фільмів. Для ігрової адаптації це скоріше буде плюс. Такий підхід дає більше свободи дизайнерам, дозволяє розширювати всесвіт і не бути жорстко прив'язаним до хронометражу кіно.
До того ж, це знижує ризик гри за фільмом, які часто страждають від обмежень першоджерела. Але реальну картину ми отримаємо лише після повноцінного анонсу, який, судячи з усього, вже не за горами. GTA 6 більше не будуть переносити. Майк Йорк, колишній аніматор Rockstar New England, який працював на GTA 5 та Red Dead Redemption 2, дає цікаве пояснення, чому Rockstar більше не може дозволити собі ще один перенос GTA 6. Його думка важлива, бо він має безпосередній досвід роботи у студії, добре розуміє її процеси. За його словами, якщо реліз GTA 6 знову відкладуть, студія ризикує втратити ентузіазм фанатів. Уже зараз ажіотаж поступово спадає, геймери перестають активно шукати новини про гру, бо здається, що говорити про неї поки що ну взагалі нема про що. Тому, звісно, є ймовірність, що навіть на момент релізу реакція буде менш вибуховою та хайповою, ніж Rockstar могла б розраховувати. Йорк також наголошує, що знає, як працює Rockstar. Студія зараз робить усе можливе, щоб гра відповідала величезним очікуванням. Тому навіть якщо травневий реліз 2026 року технічно був можливий, був, звісно, ризик, що продукт просто не виправдає очікування аудиторії. Іншими словами, розробники досі полірують гру, щоб не допустити провалу через поспіх. Цей коментар добре пояснює делікатний баланс, у якому зараз опинилися Rockstar. З одного боку, фанати хочуть конкретних дат і нарешті зіграти в GTA 6, а з іншого боку, будь-який інший поспішний реліз може підкосити репутацію студії, бо GTA 6, в свою чергу, має стати еталоном для покоління, а не просто ще однією конвейерною грою. Ну і нарешті дочекалися. GSC опублікували перший тизер DLC для Stalker 2. Студія привітала фанатів з Новим роком і, по суті, дала зрозуміти, сюжетне доповнення вже не за горами. Сам ролик триває близько 6 хвилин і майже не містить хоч якоїсь конкретики чи інформації. Це чиста атмосфера зони, туман, тиша і напружене очікування. А коли туман розсіюється, з'являються обриси Чорнобильської АЕС. І саме цей момент є ключовим. Натяк виглядає досить прозорим. У Stalker 2 атомна станція формально присутня у світі гри, але відвідати фізично її неможливо, на відміну від попередніх частин серії, де фінал був тісно пов'язаний саме з цим місцем. Тому логічне припущення: DLC може повернути гравців безпосередньо на ЧАЕС, зробивши її центральною локацією доповнення. Якщо ж у підсумку це буде так, то вибір виглядає дуже символічним. ЧАЕС – це не просто знакове місце для франшизи, а можна сказати, її ядро. Повернення туди через DLC може бути способом знову з'єднати серце Чорнобиля із класичною спадщиною серії, не ламаючи при цьому основну структуру гри. І, звісно, важливий момент – коли? GSC прямо зазначає, що DLC вийде у 2026 році. Але коли саме, звісно, поки що невідомо. Окремо варто звернути увагу на ще одну деталь із текстового звернення студії. Паралельно з DLC розробляється ще одне велике безкоштовне оновлення для Stalker 2. За словами GSC, воно має зробити гру кращою і технологічнішою. З огляду на непростий старт Stalker 2, це дуже важливий сигнал. Студія не просто рухається до платного контенту, а й продовжує працювати над базовою грою. Ну а в мене на цьому все. Дякую за перегляд, залишайте свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте за дзвоник. А з вами був Радлекс і до зустрічі в наступному відео.